Привіт усім! Ви на каналі Mecha Vision. Тут ми граємо Mechabellum, обговорюємо стратегії, розбираємо найцікавіші моменти з боїв. Якщо ти теж обожнюєш цю гру, обов'язково підписуйся, став лайк цьому відео, це допомагає просувати канал і мотивує мене створювати більше контенту. Ну а зараз, вмощуйся зручніше, ми починаємо. Ми будемо дивитися ще один реплей, котрий мене зацікавив. Я виставляю лише цікавий реплей. В цілому, в цьому випадку буде у нас більш-менш стандартна ситуація. Не буду спойлерити, що у нас буде насправді, тому подивимося, що вийде. Я починаю за Amplify Specialized. Це надає мені 3 еквіпмента невеличких, котрі додають мені 20% до життя і до ХП. Мій опонент починає з еліт-спеціаліста. У нього буде менше, мабуть, юнітів на карті, але вони будуть міцніші. За елітного спеціаліста дуже важко грати, скажу по досвіду, це дуже важко, тому що в тебе завжди буде мало дрібноти, і її неможливо буде так само ефективно спамити, як за звичайного спеціаліста. Починаємо ми обидва більш-менш класично. Це у нас розстановка симетрична. Я майже вгадую, що буде робити мій опонент, але у нього будуть двохрівневі кролери, з котрими на першому рівні справитися дуже важко. Вони, як бачите, досить непогано тримають урон та відволікають, та й дамажать дуже непогано. У мене є вже марксмени, я їх докупив одразу, побачив, що буде на дошці у мого противника. І на цьому раунді ми майже рівно розмінялися. В нас другий раунд, і нам надають невеличкі плюшки. Я обираю собі Hustle Module на другому рівні, це дуже, дуже корисна річ, додає дуже багато атак демеджу, а так само прискорює, пришвидшує твого юніта. Треба розраховувати це, коли додаєш цей equipment до свого юніта. Я додаю собі ще sledgehammer, розташовую їх з обидвох боків по краям, тому що мені треба кролерів якось вбивати.
І з еквіпментом Hustle Module Sledgehammer я ставлю на 4-5 клітин далі, тому що він, як бачите, їде набагато швидше. На другому рівні майже те саме, але зараз в мене вже трохи більше є можливості зупинити кролерів, котрі мені заважають в цьому раунді. Мій опонент вже не так добре справляється з двома паками sledgehammerів, і тому на цьому раунді у мене є трохи невеличка перевага. Я забираю цю перемогу на раунді. На третьому раунді дають нам підкріплення. Одразу вас повибираємо, ну так. Тому що у нас у обидвох немає нічого проти васпів. Ну, є марксмени, вони дуже погано справляються з васпами. Обидва розташовуємо їх з боків, але мій опонент так само думає, що я беру васпів, бере мустангів натомість. Я не йду мустангів, мені зараз вони не потрібні. Я розташовую здалеку васпів своїх, намагаючись просто перебити васпів суперника, якщо вони будуть. І вони з'являються, і я маю надію, що просто мустанги застрягнуть на моїх юнітах по землі, а мої васпи відпрацюють по воздуху. Все так і спрацювало, як я планував. До речі, я ще додав sledgehammerів в центрі. І зараз в мене вже велика перевага, і треба щось моєму опоненту робити з цим напливом sledgehammerів. На четвертому раунді у нас в цілому з самого цікавого це додатковий юніт можна купляти за раунд і орбітальний джавелін. Потужне це вміння, 70 тисяч дамагу, майже любого юніта за один постріл воно вбиває, але тут нікого вбивати, все розташовано дуже роздріблено, тому мені зараз воно не потрібно, мабуть, так само, як і моєму опоненту, тому що йому нічого вбивати такого, щоб воно перевернуло якось гру. Обидва ми беремо додатковий юніт. В цілому для мого опонента це дуже непогано, він додає собі дрібноти, розуміє, що без цього йому буде дуже важко жити, додає собі фенгів, і йому це дуже дорого коштує, тому що кожний фенг другого рівня коштує по 150, і це дорого.
В свою чергу я беру собі дальність на sledgehammer і думаю, якщо пішло, то буду грати через sledgehammer. Вони в цілому, як коли їх багато, така невеличка армія, котра розбирає все. На цьому раунді я так само нічого не додав проти повітря. В цілому мене влаштовує, як васпи розбираються з васпами, але я не врахував те, що дальність sledgehammer вже не так ефективно відволікає на себе увагу, як було раніше. І трохи мої васпи цього не пережили. Но марксмени добили те, що залишилося, а sledgehammer, їх дуже багато залишилося, дали мені сильну перевагу у четвертому раунді. Знову у нас підкріплення. Я міркую, що, можливо, мені потрібно щось проти васпів і взяти Phantom Ray можна в цілому, но в нього такі юніти, котрі під Phantom Ray мені не дуже підходять. В рейси, так, мені подобається, тим паче, що другого рівня юніти з ними справлятись важче, тому або в Форсіра, або в рейси. Я тут думав трохи, но мій опонент одразу обрав рейси, і я так само подумав, що мене в цілому влаштовує цей пончик, він буде непогано продавлювати і забирати цих васпів, та й в цілому фенгів так само. Зрозумівши те, що sledgehammer більше не потрібні мого опоненту, що він не може виграти мій наплив цих танчиків, він бере собі, <clears throat> продає спочатку одного, потім другого, і, мабуть, буде щось думати, як боротися з моїми sledgehammer. А вже ж <clears throat> докупає скорпіонів, на це місце ставить скорпіонів, вони будуть дуже сильно заважати моєму спаму sledgehammer. Додає дальність, тому що я вже дальність взяв на sledgehammer. В цілому непогано намагається протидіяти цьому, а також буде відволікати мене з обидвох боків рейсами, але я не знаю, чому він поставив на бок їх. В цілому, в цьому випадку збоку у мене ж є снайпера. Ну так, відволікання буде забирати мене цих кролерів, можливо, вас буде, але буде тіряти їх, ну, втрачати. Ну, таке рішення. Можливо, воно працює, подивимося в майбутньому.
Подивіться, як гарно справляються скорпіони, тим паче другого рівня. В цілому і першого рівня справа тут зробили би свою справу, тому що там вистачає дамагу на постріл. Але кроулери відволікають дуже непогано. Треба тільки відволікти скорпіонів, і sledgehammer будуть живі. В цьому раунді поки що не спрацював raise, як очікував опонент мій, тому що він тут розташовувався. Це займає деякий час, поки вони займуть позиції по обидвох боках. А ось цього раунду треба було якось з ними вже щось з ними робити. На шостому раунді нам дають, ну, мені не подобається жодна з цих карток. В цілому Efficient Tech Research можна брати, воно себе окупає, якщо ти потім відкриваєш технології. Три технології, ти вже окупив цю картку. Але в цілому мені зараз нічого не потрібно, життя вже залишилось мало, треба додавлювати мого опонента. Він бере собі технології, мабуть, він знає, що робити. Ну, я подумав, в цілому 50, на мене зараз 1200, 100 я витрачу. Можливо, я буду відкривати в рейсам, можливо, буду відкривати кроулерам. Так само хотів ще додати електромагнітний шок. Мене в цілому, можливо, воно одразу окупиться. А може на наступний раунд. І в цілому я це взяв. А ось що робить мій опонент. Додає кроулерів з обидвох боків, щоб відволікати поки що снайперів. Додає beam луч для того, щоб сповільнювати мої юніти. Ну, це дуже спірне рішення, тому що в нього немає тут сильної протидії всьому цьому. Sledgehammer будуть відволікатися, але вони розберуться з цими кроулерами, а снайпер розбереться з рейсом. Це просто сповільнить мене і трохи відволіче від цього флангу і дасть змогу скорпіоном розібратися. В цьому є сенс. І бачите, як в нього складно дається наповнювати <laughs> дошку юнітами, тому що другого рівня елітний спеціаліст це дуже погано вміє. Он додає ще кролерів, тому що йому потрібно якось відволікати sledgehammer, поки скорпіони будуть робити свою справу. Я так само відволікаю скорпіонів з кроулера, мені це не важко. Це коштувало мені 300, нагадую, я вже можу брати по 3 юніти за раз.
Sledgehammer дуже швидко все розбирають, нічого для них немає, ніяких перешкод. Тут один wraith вже мертвий, інший wraith на підході, але по центру я маю деякі проблеми, тому що всі мої кролери зараз були відволічені цим wraith ом. Та задня партія, на котру я розраховував, буде відволічена. І я маю проблеми. Так. Зараз в нього трохи працюють wraith и, вони відволікають мене. Тут sledgehammer з Hassle модулем дуже сильно б'ють. 2500, як снайпера. І на сьомому раунді в нас є. Ну, в цілому мені нічого не потрібно, мабуть, missile ракетка із цього, що є. Мій опонент бере missile ракетку так само, тому ми обидва беремо. Так, він трохи хоче розбавити цей crawler натиск, але ці і ці кролери йдуть на відволікання на цей фланг. Ось тому я й програю скорпіоном, тому що в мене не вистачає те, що буде відволікати їх. Всі кролери кучкуються і виходять на фланги. Це працює, тому беріть на замітку на майбутні якісь ігри. Ось, що я роблю? Мені треба якомога швидше це владнати, розібрати це все, щоб мої кролери пішли куди треба. Даю їм атаку, це швидко і другий рівень, це швидко знищить цих кролерів. Не швидко, але знищить цих кролерів. Додаю ще в рейси по обидвих боках, щоб іще швидше знищити цих кролерів. І ще додаю штомколерів, щоб хоч одна ракетка да попала на скорпіонів та дальність їм порізала. Це мені надасть перевагу у дальності. Мої sledgehammer будуть розбиратися, плюс снайпера будуть розбиратися з скорпіонами, поки вони будуть відволічені кролерами. Ставлю ще ракетку, щоб 100% це трапилося. І так, я попадаю по обидва скорпіонах, не, тільки по цьому. По цьому і по цьому попав. Немає дистанції, але і в мене трохи проблеми, тому що beam луч працює дуже класно на sledgehammer.
Скорпіони зайняті не тією справою. А от рейси непогано працюють по моїм sledgehammer, але вони дуже великого рівня, йому потрібно такого самого рівня, як мінімум, щоб якось цим рахуватися. І як бачите, ми навіть не дійшли до великих юнітів, тому що йому дуже важко купити. Мені в цілому вони були не потрібні. Місце під них в мене є, було. Я думав, може взяти Ебісов на майбутнє, може на наступний раунд. Це було б непогано. Але вистачило того, що маємо. В цілому такий раунд sledgehammer атака. Якщо вони прокачані, то їх дуже важко вбити. Тим паче, якщо знаєш, чим зайняти скорпіоном в цей момент. Ну а на майбутнє можна собі оцю тактику забрати. Я би сюди не ставив рейсів, але в цілому відволікання має сенс, коли ти хочеш розібратися з основною армією. Ось такий у нас вийшов бій. Дякую за перегляд. Це був Mecha Vision і до наступного бою.